Контакт. Я його бачив. Це все сталося на моїх очах. Як тебе взяти? Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці. В кадрі Oleg_Sizon. На річці починається літо. Це чудова пора, коли можливо майже все. Ще трошки ворушиться щука, піднялись на поверхню остаточно та клюють білі хижаки. З окунем проблем нема, клює, як завжди. Можливо, все, хочеться всього. Чому ж у мене в руках 78-й Optimus LT? Це ж начебто мебарінговий лайт, спортивний джиговик в першу чергу на окунів. А подивимось. Мені здається, що поєднання параметрів цієї вудки: потужність 2,10, довжина 238, швидка, але не злюща дія дасть на виході непоганий універсал. Тому в коробці у мене все: силікон, залізо, пластик. І подивимось, що з цього вийде. Мені й самому цікаво. День лише починається, а спека вже серйозна. Олег Іванович сьогодні схудне. Воно б нічого, аби клювало, але, на жаль, перегріваються камери. Даремно я вихвалявся, що DJI не гріється. Гріється ще й як 35 на дворі. Тому скоріш мікрухою відійти від нуля. 3 грами, Polaris 1,8, відкритий гачок, затишок під берегом. Торік тут були окуні, і були вони класні. Ага, ага, ага. Щось страшне. Хтось страшний. Страшний та горбатий. Банзай. В принципі, я їхав сюди за ними, але дуже приємно реалізувати це. Красень який. Покажись. Риба-звір. Риба почин. Почин чудовий, але накопичувати рибу в підсаці тут незручно. Та й, чесно кажучи, спека. То тікай. Тікай туди подалі. Може, підеш на течію та не наполохаєш решту. Я сподіваюся, ще тут такого увалити. Працюємо.
А сильний який є. До останнього не був впевнений, що це окунь. Міг бути і клень. 250 грамів. А яка маща? Потужність. І ще один. О, ще такий. Ні, менший. Цьому вже підсака не треба. Ми непогано з вами стали. Стали на чудових риб. Я начебто й стою у них на голові, але ця травичка, вона дуже заважає, але й маскує. Давайте подалі туди на тиху воду. Це апстрім відносно зворотньої, але нехай. Я просто посмикаю активніше. Літні окуні з'їдять. Але ні. Таких я вже хочу не дуже. Ну добре. Нехай точка відпочине. Я спробую, чи обловлю трійкою протилежну суводь та обловлю. Ага, там корч. Там одразу корч. Я відірвався і я тікаю до тіні, поки не перегрівся. Там перев'яжусь в кущах. Повз цю точку пройти неможливо. Чудова джигова точка, хоча й зимова. 8 грамів, комета 2,5. Там за течією під протилежним берегом цікавий рельєф. Пісочок, свал. Навіть лежить невеличкий корчик. На тоненькій ниточці 0,4. 8 не працює там, де зазвичай працюють 10 або 12. Летить страшенний пух. Контакт. Окуні тут. Окуні на місці. Зараз доберемо. Вимкнулася екшн-камера. А тут у нас з вами контакт.
Контактик непоганий, але не такий, як зимові. Просто звичайний окунець. Звичайного окунця взято, те ж саме питання. Звичайне. Чи один він був? Нема сенсу гадати. Треба просто зробити наступну проводку. Контактик? Ні. Це просто окунь. Це окунь вже на нашому боці течії. Окунь заліковий. Мушу визнати, що він непоганий. Він такий, що... Олег Іванович лошара. Треба було лізти з підсакою, а було ліньки. Відпрацьовувавши точку джигом, я ще поганяв 35-го ріджа, але ті кленчики, що досить їх тут багато, начебто й цікавляться, але не їдять. Треба щось вигадувати, треба рухатись. Рухатись ще є куди. Ще маю декілька точок. Тут покидаю. Перекат, тінь і невеличкі клені. Пара переді мною. Подивимося, як реагують на коливалку. Нормально реагують. Реагують так, що аж з води вискакують. Так це працює. Звісно ж, риба дрібна. А тепер швиденько додому. Бо ти рибка ніжна. Це подобається мені. А залізо це цікаво. Причому залізо на 78-му Оптимусі. І на цьому, на жаль, все. Дрібні кленчики розбіглись, великі не зайшли. Треба переходити. Хоча знаєте що, давайте я звідси спробую джиганути.
Бо там під берегом джигова точка окунів. Лайтовий монтаж на окуня 8 грамів, комета 2,5, офсет, сховати жало. Треба влучити. Окунь є. Окунь там. Окунь зайшов за корчик, але сили нерівні, бо окунь невеличкий. Ще мікрушний, не лайтовий. Ну, давайте ще. Якщо ближче до берега, то може і окунь буде більший. Ого. Ото контакт, ото клювака. Такий самий окунь, але потягнув, як три щуки не потягнуть. Спортсмен. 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 Тікай. Минулого разу вони там були більші. Але нехай хоча б такі. Ось той корч. Суцільний корч. Великий корч під протилежним берегом дав мені дві проводки та двох окунів. А потім почав відбирати монтажі. Я хочу ще хоча б одненького. Ага. Все. На цій точці все. Я вичерпав ліміт відривання вольфраму. Спортивні окуні того не варті. А тепер мені треба туди. Не питайте, навіщо? От треба. Хочу. Я не знаю, чи можна там вийти на берег. Знаю, що якщо вийду, то відпрацюю цікавий перекат, але не факт, що вийду.
Щоб тут хтось ходив непомітно. Але дивіться, я вийшов. Вийшов, так, тут натоптано. Тут були. А якщо я вже сюди заліз, то щоб не дарма. Велика блешня на великого кленя. Сенс 4,5. Над головою тут начебто більш-менш. А летить він, дай Боже. Апстрімом через весь перекат. Зараза! Чудова атака залікової риби. Хто б це не був, він був вартий уваги. Ідеально під корч. Якщо хтось там за ним стояв, то або злякався і тікає, або зараз з'їсть. Перший варіант. Цікаво, як це виглядає з того боку. Звідси начебто теж непогано. Але тривалий час я тут не встою, перегріється камера. Бо я тут не можу сховатись в тінь. Маємо 5 хвилин. 5 хвилин на результат. Клень нормально зайшов.
Контакт. Я його бачив. Це все сталося на моїх очах. Як тебе взяти? Отак. Банзай. Дуже трудова риба. На всю голову. Трудова. Ні. Тепер вже стій. Тепер вже ти мій. І тепер вже кіно буде. Невеличкий гачок, все. Але свою роботу він зробив. Він приніс нам успіх на нетиповому тест-драйві. Тікай. Я не знаю, як тебе відпустити, щоб це було красиво. Скоріш за все, ніяк. Скоріш за все, якось так. Ну тікай. Вибачте, ви нічого не бачили, повірте на слово. Підсака <laughs> порожня, риба в річці. Перейду в тінь, бо тут більше не можна. Тут зараз вимкнеться все. І камери, і Олег Іванович. Цю важку спекотну сесію все ж таки завершено. Завершено на позитиві. Я зробив те, що хотів, показав вам те, що хотів показати. Optimus 782 LT. Це мебарка, це джиговик. Спортивний джиговик на окуня. Але не лише це. Це ще й чудовий універсал на літню річку. З залізом, з силіконом мікро, з силіконом лайтовим. Може все, щоб сесія була цікава.